Ей, доброго дня, а це тут є школа для танців? Так, звісно, це тут. Це ви хочете запитатися на танців? Так, я записувалась. Так, давайте покажіть, будь ласка, у вас є те білетики, те, що ви записувались? Покажіть, будь ласка. Тримайте. Ви реально записались. Так, я ще себе перевірю. Да, ви записані. А білетик у вас є? Так, звісно. Тримайте. Угу. Перевіряю. Все правильно. Ви молодці, можете приходити. Як тебе, до речі, звати? Мене звати Луна, а мене Анна. Можете називати мене <laughs> тренерка Анна. Гаразд, тренерка Анна. Дякую. І зараз я тебе познайомлю, Луна, з іншими дівчатками. Всім привітики. Привітки, пам'ятаєте, дівчатка я казала про новеньку? Так, ось вона прийшла. Привіт! Дуже раді. Як тебе, до речі, звати? Мене звати Луна. А як звати тебе? Аня. А мене звати Ліля. Катя. Марічка. Дуже приємно з вами познайомитись, дівчатка. Ми одинаково, до речі. Так, бо це ми будемо в такому костюмі тренуватися. Да. А де мені можна? А тут ще тут є хлопці? Так, звісно, давай я з ним тебе познайомлю буду. Хлопці, привіт. Це наша новенька, познайомтесь. Привіт, мене звати Луна, а яке ваше ім'я? Моє ім'я Макс. Привіт, Луна. Моє ім'я Дмитро. Моє ім'я Олег, Саша, Артем. Дуже приємно познайомитися. В думках Луни. Який же цей Макс привабливий? В думках Макс. Яка ж вона красива. Ну все, познайомилися. Де я можу, вибачте, а де я можу буду поставити це туди свої речі? Та ви можете поставити, ти можеш поставити шкафчик. Ага. Ставлю, а телефон я поставлю тут. Угу. Давай, ти трошки відпочивай, іди поговори з дівчатками. Ви вже у формі, іди поговори з дівчатками, а вони нехай з тобою будуть роблять екскурсію. Дівчатка, зробіть, будь ласка, екскурсію. Зараз буде тренування. Так, ну, гаразд. Пішли. Ми тобі покажемо. Ой, тримай. Ми тобі покажемо будемо. Вау, а тут що, конкурс королеви і короля? Так, він відбувається тут. Він тут відбувається і він завтра вже буде відбудеться. Але ж його виграє найкрасивіша пара. Ну, значить, виберуть пару, яка виграє. Пару? Да. Це що, треба зустрічатися, щоб виграти?
Це не обов'язково. Це може бути тільки для цього. Ну добре, давайте, дівчатка. Дивись, ось тут ми будемо займатися, а тут уже є сукня для вечірки. Нам сказали, що є новенька, і ми шили сукню для тебе спеціально і відправили тобі додому. Да! Дякую вам велике, дівчатка. Ви найкраще. Всіх обіймаю. Давай, Катя, Марійка, Ліля і Аня. Ви дуже круті. А зараз давай будемо просто потренуємося, покличемо. Ми вже все. Так, давай, ти будемо тренуватися. Пам'ятайте, що вам треба танцювати. Давай, Марічка, ти зможеш. Давай. Ні-ні. Капець. Лілі, давай, ти зможеш. Після того, як Ліля потренувалася. Ти молодець, Ліля. Сходи. Тому найкраща моя подружка. Та тут ми всі найкращі подружки. Ти будеш наша компанія. Так. Дуже дякую, я дуже рада з вами подружити. Давай, Катя. На-на. Після того, як Катя потренувалася. Ну ти молодець, Катюша. Аня, давай. Яка молодець. Ну ви молодці, дівчатка, точно буде стопудово дуже гарно станцює. Так, я якось хвилююсь. Не хвилюйся, давай, ми віримо в тебе. Після того, як виступила Луна. Дуже гарно, Луна, молодець. Ходіть до нас обійматися. Тим часом у хлопців. Давайте тренуйтеся вже. Вам треба тренуватися, а то завтра вже бал. Да, я якось дуже хвилююся, хлопці. Да. А мені здається, та новенька Луна симпатична. <laughs> Ти що, любився? Ну, напевно, да, я не можу перестати думати о ній. Тюхався, втюхався, жених і невіста. І жених і невіста. Тілі-тілі тісто. Та все, тихо, а то буде злитися зараз. Та все, все. Ну ви йдете вже. Йдемо. Після того, як всі хлопці виступили. Ну ви молодці, хлопці, по-любому. По-любому всі у мене пішли. А з ким ви будете танцювати? З ким, з ким? Буду з Анною танцювати. Тарас?
Да, мене звати Тарас, і буду з Анною танцювати. Ви закохались? Ну, можливо, трохи. Ви не зважайте, дітки, все, перерва. Можете піти до дівчат привітатися. Ех, ну добре. Така вже настав цей день. Ідіть готуйтеся. Давайте швиденько, ідіть готуйтеся. Уже. Та звісно, що ні. Та звісно, що ні, завтра. Давайте, готуйтесь. Вибачте, що потурбувала, Максе, можна поговорити? Звісно. Чого ти хотіла? Я хотіла сказати, що ти мені дуже подобаєшся. І я тобі подобаюсь? <laughs> Та я тебе ненавиджу. Ти думала, що я так відреагую? Пик, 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 я тебе також ненавиджу. Ти що наробила? Будеш знати, як казати мені, що ти мене ненавидиш. В думках у Макса. Ну блін, нащо я її так образив? Ну чому? Скажіть, хто мені не казав тримати язик за зубами? Я ж з нею маю танцюватиму. Ну, капець. Події, які ставалися за день. Вибач мене, будь ласка. Я тебе справді ненавиджу. Ти вибачаєшся за те, що мене ненавидиш? Знаєш, я вирішила, що хочу влаштувати тобі війну. Війну? Ти думаєш, що я не справлюся? Я тебе так ненавиджу, що справ. Ти мене навіть не знаєш. Ауч, це ж холодна вода. Щоб ти знав, не розслаблявся. Я тебе ненавиджу. Цього Луна перестала його любити, але деякий час. Після цього Макс перестав її любити, але це на деякий час. Темно, дівчатка, давайте спатки. А ви? Та ми теж йдемо. Гаразд, давайте всі пішли спати. Спати то де? В кімнаті хлопців. В якій кімнаті хлопців? Да? Да. Та да, дівчатка, треба слухатися, так що давайте, давайте. На уж. Не хвилюйтеся. Я б, якщо б знала, то я б сюди не прийшла. І не потурбувала би тебе. Ненавиджу.
Луна пішла в кімнату заплакана. Що сталося? Макс, ну я від тебе такого не очікувала. Нормально міг бути би хлопцем. Луна, Луна. Що? Луна, що сталося? Да, Луна, що сталося? Чому ти мене ненавидиш? Розказує. Закінчу. Ось чого. Чому він сказав, що він ненавидить мене? Я його ж любила. Я ж його любила. Ми його накажемо обов'язково і скажу, щоб нам казали по фізрук. Оцей де фізрука тренувальник. Ти не бійся, лягай спати. Ех, гаразд. Ляжеш зі мною спати, Ліль? Добре. Не хвилюйся. Макс, нащо ти це зробив? Нащо ти сказав, що ненавидиш? Оце правда. Я скажу, щоб тебе не сварили. Ти не будеш в цьому лагері своєму улюбленим своїми хлопцями. Він засмутив Луну. Я в шоці просто. Нащо він це зробив? Не часом що сниться Луні. Ні. Нащо ти це зробив? Ненавиджу тебе. Макс, ти можеш відійти? Чортом. Нащо ти її образив? А що я мав їй? А що, по-твоєму, я мав їй сказати, що я її люблю? <laughs> Наївний, вона тут на день. Але раніше ти себе так не поводив би, тим більше дівчата. Раніше то було раніше. Ти вгадай, ти злий від кохання? Як ти вгадав? Скажи мені. Ось так, тобі треба вибачитись перед нею, але як? Побачиш, треба виправитися, а зараз іди спати. Не. На. Ще хтось лягайте. У шоці. Всі засинають. Ранок, всі прокидаються.
Маленька пауза. Люди зараз від фільму, скажіть, що з моїми персонажами і що з моєю Лілечкою? Що з моєю Лілею? Що? Ну що це? А я, що з таке у мене так з руками? Фільм зараз продовжиться. Доброго ранку. Ви готові до балу? Я так нервуюся. Та звичайно, що ми готові, не нервуйся, ми підберемо тобі класний лук. Нам, дівчатка, сьогодні вже буде зараз бал, ви маєте перевдягатися. Гаразд, дівчатка, зараз будемо перевдягатися, а я зараз схожу за своїм платтям. Гаразд, я його навіть ще не бачила, воно таке красиве, впевнена. Мож, будь ласка, піти звідси. Чого? Чого це? Ти забув? Я тебе ненавиджу. Ти ж я тебе точніше ненавиджу. Sorry. Поганий настрій. Я хотів сказати, що ви вже переодягалися. Дівчатка, що робити? Я дуже хвилююся. Та нічого не хвилюйтеся. Зараз ми будемо просто супер. Вау, яка це? Яка це? Вау! Вау, давай набирай. Вау, дівчата, ви просто найліпші. Давай, Катюшка, давай набиряємо тобі. Yes, яка ти красуня. Аня, давай набиряємо тобі. Вау, ну ти просто королева. Давайте далі ти. Марічка, красунь. Давай, ходи сюди, Ліля. Ага, та ще ж навпаки бал. Дівчатка, ви такі красуночки. Я в шоці. Да, давай тобі машки. Ви вже готові, а чому ви не нарядились? Та я не хочу, нащо мені то? Та як це нащо? Та на, Ріл, а нащо мені то скажіть? Навіщо? Просто не треба. І все, мені подобається мій одяг. Ну, як хочете, але ви впевнені хоч? Упевнена, дівчатка. Дівчатка, а давайте зробимо, зшиємо, будемо прекрасний одяг. Звісно, давайте це віднесу.
Ей, привіт, відстань. Та то, вибачте. Все, давайте вже починати. Це прям дуже весело буде. Да. Так, тик-тик. Все. Ходіть сюди, Анну. Пані. Ходіть сюди, тренерку Анну. Ми підготували для вас сюрприз. Міряйте. Вау, які ви красиві! Дякую вам, великі дівчатка. Ви зараз ніби всі ровесниці. Впевнені, що я сподобаюсь? Звісно, що сподобаєтесь. Ви красива. Та звичайно, що ви в нас красуня. Як же без цього? Дівчатка, ви мої найкращі. Тим часом у хлопців і у їхнього тренера. Дивіться, то ви ще не передягнуті, маєте перевдягнутися. Не. Давайте. А є де нам знайти одяг? Забули? Вау, який красунчик. Угу, красунчик, мрійник. Вау. Це справді краса. Це справді краса, мені здається. Да. Як думаєте, я сподобаюся буду Луні? Та куди сподобаєшся після того, що сказав, що ненавидиш? Ти сам сказав, що її ненавидиш і вже немає почуттів. Ну, може, але давайте, але що фізрук буде одігне? Нам треба йому щось допомогти. Та куди ти фізрук, тренер? Ми хочемо вас одягнути. Вау, який красивий. Це, що ви могли були танцювати, скоро ж бал. Дякую вам велике. Починається бал. Починається бал, всі по парами ідіть. Вау! Ми прям з тобою як жених і невеста. Давайте ви перші. Дивимося. Ти ж мене ненавидиш. Чого? Вирішив зі мною бути в парі? Я насправді тебе люблю. Просто я думаю, що тобі це буде краще. Ага, краще. Тримай по потолку. Ей! <laughs> Ей, дивись. Давай вже дивитися.
Браво! Давайте далі. Давайте далі. Ліля з Сашею. І я тебе люблю. Я тебе теж. Браво! Ви такі молодці, гарна пара. Я в шоці, ви такі молодці. А може, відстань уже. А то дам по потолку. Наступна пара. Ну, пара для змагань. Це Марійка, Марічка і Саша. То Олег був. Олег, Олег, ти мій. Все, давай. Дмитро. <laughs> Так. Плюс Марічка. Ну все. Ну, ви просто молодці якісь. Далі. Далі буде. Хто ж це далі буде? Далі наступна пара. Далі наступна пара Артема і Ані.
Ми все. Далі наступна парочка. Це Катя і Саша. Що за танців? Саша, давай. Все. Браво, ви молодці! Браво! Ура! Ви молодці! Далі наступна пара. Це наступна парочка це Луна і Макс. Я хвилююся. Ви молодці! Вітаємо! Браво! Браво! Дякую велике. Дякую вам велике. І в цьому балі перемагає пара Луни і Саші. Браво! Що? Ми перемогли? Дякую. Ти будеш королевою. Знімаю заколку. Мені так гарніше. А! Вітаємо! Вітаємо, подружка. Ліля ходи теж обмінімося.
І король, і королева цього балу призначаються Ліля і Макс. Знаєш, я хотів тобі дещо розказати. Що? Ти мені подобаєшся, давай зустрічатися. Ти мені також дуже подобаєшся. <laughs> А на цьому відео ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх я люблю. Пока-пока. Пока-пока. Муа. Пока-пока.